Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого, я закликаю вас і себе до щирої молитви перед нашим Богом, коли наше заняття починається. Будемо молитися. Господь і Бог, дякуємо Тобі, що ми можемо Тебе знати, живого Бога і Спасителя. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, живе Слово, діяльне. Дякуємо Тобі за книгу «Об'явлення», яка є особлива для нас. Господи, пояснюй нам, навчай нас, подавай нам Твою благодать. Хай Твоє ім'я прославиться цього вечора, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми сьогодні продовжуємо з вами вивчення книги «Об'явлення», п'ятий розділ. І ми бачимо, що четвертий, п'ятий розділ цієї книги події описуються у тронному залі, де Бог, Творець, Отець в центрі всього прославлення, його оточують двадцять чотири старці, які репрезентують церкву, чотири створіння, або в українському перекладі тварини, які являються херувимами, або ті, що саме наближені, ангели. Це нам описує четвертий розділ. П'ятий розділ описує е, нам з'явлення іншої особи, який показаний був Івану як агнець, який стоїть, але він ніби заколений. Тобто, напевно, в нього на шиї був знак такий, як колись приносили ягнят у жертву, надрізаючи горло, і він стоїть там. І в п'ятому розділі увага переміщається на нього, тому що він той, який зробить щось особливе. Він підійшов до Отця, Творця неба і землі, і взяв з його руки книгу або звій, сувій, запечатаний семи печатками із правиці Божої, і він його взяв. Сьомий вірш пише нам так. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Починаючи з восьмого вірша, ми будемо читати результат того, що сталося, коли він взяв цю книгу. Він ще її не розкривав, він просто підійшов і взяв, тому що він мав на це право. Не так, як по праву народження, як Син Божий, а по праву заслуги. Він переможець, він той, який має право це зробити, бо він удостоєний. Ще раз хочу для нас наголосити, що в книзі «Об'явлення» є речі, які пояснюються.
Навіть коли ми читаємо вірш, і в цьому ж самому вірші Іван, якому відкрито було це об'явлення, він нам пояснює, хто ким являється. Навіть якщо ми візьмемо, наприклад, перший розділ, двадцятий вірш, написано «Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих. Сім зір – то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков». Тобто в цьому двадцятому вірші пояснено, що таке зорі, що таке свічники. Не завжди в цій книзі пояснюється. Деколи ми можемо пізнати, хто це такий або що це таке, коли проявляється певна дія, коли особи починають або говорити, або співати. Тому в четвертому розділі ми звертали увагу на двадцять чотирьох старців, які оточили престола, на чотирьох тварин. І по тому, що вони говорять і як вони прославляють Бога, можемо побачити, що старці репрезентують церкву, тому що вони говорять про себе як про відкуплених, і в них на, на голові вінці переможців. Так само про чотири створіння вказують на те, що вони дуже подібні на створінь, описані і Ісаєю пророком, і Єзекіїлем, і швидше всього це херувими, які оточують, які може репрезентувати все створіння. Тому, е, тлумачачи це, цю книгу, я не ставлю крапку. Е, не являюся останньою інстанцією, але запрошую себе і вас для роздумів над цією книгою. Будемо зрівнювати її з іншими книгами, тому що ця книга, хоча є особлива, але вона не відділена від всієї книги Біблії і від всієї історії. Багато е, речей, які бачив Іван або чув, нам важко пояснити. І нам не потрібно пояснювати все. Е, тому що пророцтво не завжди дано для того, щоб ми все розклали по деталях. Але дано для нас для того, що коли це станеться, що ми зрозуміли, що це Божа справа, це Боже повеління. Він наперед це сказав, тому що Бог – це єдиний той, який може предсказати наперед. Він існує поза часом. І він не тільки наперед може що сказати через пророків, але він той, чиє слово виконується. Як він сказав, так і повинно бути. По-іншому не може бути. Тому я хочу разом з вами прочитати п'ятий розділ Об'явлення із восьмого вірша до кінця цього розділу. А коли він узяв книгу, тобто агнець, або е, п'ятий вірш каже, лев із племені Юдиного, То чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гуслі і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені і язика, народу і люду. І ти зробив їх для нашого Бога царями, священиками, і вони на землі царюватимуть. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число було їх десятки тисяч по десять тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений прийняти силу, багатство, мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини казали: Амінь. І двадцять чотири старці попадали і поклонилися тому, хто живе по вік віку. Восьмий вірш нам відкриває нову картину. Або вказує на те, що коли агнець бере книгу із правиці того, хто сидить на престолі, ніхто не може залишатись байдужим. Ніхто. Ми далі побачимо, що прославляють агнця і того, хто сидить на престолі, не тільки двадцять чотири старці і чотири створіння, але і ангели, і все створіння, що на небі, на землі, під землею, у морі, а все прилучається до хвали Богові. Восьмий вірш нам каже так: а коли він узяв книгу, то чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед агнцем. В четвертому розділі, десятий вірш, описується поклоніння а, Богові Отцеві. Десятий вірш написано: тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняється тому, хто живе віки вічні, складають вінці свої перед престолом та кажуть: і прославлення, достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу, честь, силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та, та створене все. Тут ми бачимо, що е, прославлення йде Агнця.
Достойний ти Агнець. І в дванадцятому вірші цього самого розділу ця хвала продовжується. Ми знаємо, що не тільки вклоняються Богові і Агнцеві, але тринадцятий розділ, який описує нам Антихриста, так само описує поклоніння йому або вклоніння йому. Але хто там поклониться? Восьмий вірш. І їй, тобто звірині, вклоняться всі, хто живе на землі, чиї імена не записані в книзі Агнця. Тобто ті, хто не поклонились Богові, Агнцеві, вони будуть іншому поклонятися, який не являється не Богом, не Спасителем, а який є вбивцем від початку. Більше того, в восьмому вірші п'ятого розділу додається ще інший елемент до прославлення – це гуслі. Гуслі, або ми кажемо ліра, раніше являла собою десятиструнна, десятиструнний інструмент, на якому грали перебиранням струн. І гусли тут мають двадцять чотири старці і, напевно, чотири тварини, створіння. А вже в чотирнадцятому розділі, другий вірш, нам описується сто сорок чотири тисячі, які так само мали гуслі, добавлення до свого прославлення. І навіть ті, що перемогли звірину, які прийшли від великої скорботи, яке число не можна було порахувати, вони так само мали гуслі Божі. Тобто цей інструмент додається до прославлення. Цей інструмент описується нам в Старому Заповіті. Чи це в Самуїла, коли описання йде пророків, яких зустріне Саул, і вони будуть пророкувати, і вони будуть мати гуслі. І ми зустрічаємо Давида, пророка, царя, який дуже гарно грав на гуслях. Навіть покликали його у царськ, царський двір, що він грав і заспокоював Саула, коли нечистий дух сходив на нього. Ми бачимо гусли, коли Єлисей докорив одному з царів, і потім він мав пророкувати. Він, вони запросили гусляра, який грав на, на, на цьому інструменті, і тоді Єлисей почав пророкувати. Навіть можемо додати більше того, гуслі часто з'являються там, де йде пророцтво. Чому так? Нам Писання не пояснює. Але ми ці гуслі зустрічаємо тут, коли йде хвала Богові. Що ще мають двадцять чотири старці і ці тварини створіння? Золоті чаші, повні пахощів. І що це за пахощі, нам тут пояснюється. Це молитви святих. Пам'ятаєте, як в Старому Заповіті, коли приносили пахощі на золотому жертвовнику перед заслоною у святе святих, там не приносились кровні жертви, не жертви лиття, але там тільки пахощі приносили, особливі, які були особливо е, приготовлені. І коли приносились пахощі там, то в дворі весь народ молився. І це була якби асоціація. Молитви народу Божого підносились до престолу через цей дим, який піднімався, приємний. Тобто тут додається і гуслі, і ці чаші, які являються молитви святих. Навіть у Псалмі сто сорок першому, в другому вірші написано: «Нехай стане молитва моя кадило перед лицем твоїм, а здіймання моїх рук, як жертва вечірня». Тобто тут кадіння із молитвою, і здійманням рук, а все в одному. І восьмий розділ книги Об'явлення описує нам в третьому вірші. Ангел, який перед жертовником, йому дано багато кадила. І він додав це до молитов святих. Дев'ятий вірш. І нову пісню співають вони, промовляючи: ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. Нова пісня, е, яка часто вказана і в книзі псалмів. Нова, особлива. Вони співали і промовляли. Навіть в Ісаї, сорок другому розділі, десятий вірш, сказано так: «Заспівайте для Господа пісню нову від краю». Тобто прославлення Бога, воно чимось є особливим, завжди приємним. Об'явлення чотирнадцятий розділ, третій вірш. «І співали, як пісню нову перед престолом». Це ті сто сорок чотири тисячі. І ті, які були спасені з великої скорботи. Вони не тільки масли, мали гусли, але вони і співали пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця. Тобто пісні перемоги. Що вони говорили?
Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її. Ти достойний. Ти достойний взяти цю владу. Ти достойний взяти цю купчу, владу над цією вселеною, розкрити печатки для завершення всієї історії. Ти достойний, щоб розпочалися суди Божі на землю. Ти маєш право це зробити. І чому? Бо ти був заколений і кров'ю своєю викупив людей Богові з усякого племені, язика, народу і люду. Ти був заколений. Пам'ятаєте, апостол Павло писав до Коринтян, перше Коринтян, шостий розділ, двадцятий вірш. Бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога. Ми дорого куплені. Ми ті, за яких пролита кров Агнця. І він той, який достойний розкрити, взяти книгу, розкрити печатки. Він викупив нас. Ми минулий раз з вами вивчали, що він стався один такий, як з нас. А автор післання до євреїв, він про це каже. Він каже, так як діти, вони мають тіло та кров, то він це саме прийняв, щоб забрати владу, щоб знищити того, хто має, має владу над смертю, тобто диявола. І він це зробив, і після Воскресіння ми чуємо голос Ісуса Христа. «Дана мені всяка або вся влада на небі і на землі». Тому ті, хто зрозумів план спасіння, такі як двадцять чотири старці, чотири створіння, вони прославляють Бога, прославляють Агнця. Десятий вірш. «І ти їх зробив для нашого Бога царями, священиками, і вони на землі царюватимуть». Ти їх зробив для нашого Бога царями і священиками. В книзі Біблії є тільки декілька чоловік, які були царями і священиками. Це Мелхиседек в Старому Заповіті, цар Салиму, Христос, який являється царем і священиком, і церква Його. І ти зробив для нашого Бога царями і священиками. Це особлива роль. Ми, як церква, як віруючі, можемо прославляти Господа і в серцях, і в душах наших. Римлянам дванадцятий розділ з першого вірша. Тож благаю вас, браття, повідавати тіла ваші на жертву живу, святу, приємну Богові. Господь це закликає, і ми, як церква, можемо це робити. Ми можемо приносити жертву хвали уст наших. Євреям тринадцятий розділ, там вказано на те, що тож завжди приносимо Богові жертву хвали. Ми завжди можемо це робити.
Господь обіцяв для переможця в третьому розділі двадцять перший вірш. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною, як і я переміг, і з отцем своїм сів на престолі його. Ми будемо ті, які унаслідуємо з ним. Без нього ми ніщо, без нашого Агнця і нашого Спасителя. І вони на землі царюватимуть. Ми звернемо ще до цього виразу пізніше, але ми побачимо, що в тисячолітньому царстві, де Агнець буде, будемо і ми, як церква. Одинадцятий вірш. І я бачив і чув голос. Знову апостол Іван використовує вираз, який використовують свідки у суді. Я бачив, я чув, я спостерігав. Ніхтось десь, ніхтось мені не передав, але я це сам бачив. Він додає, і я бачив і чув. Що він бачив? Він бачив ангелів навколо престолу. І тварин, і старців. І було їх е, десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч. Що це означає, це слово? Це означає, їх не можна було порахувати. Біблія, коли називає таке число, це тобто означає непораховане. Даниїла сьомий розділ, десятий вірш. Тисяча тисяч служили йому. І тисячі тисяч йому поклонялися. Тобто їх порахувати неможливо. Більше того, апостол, автор послання до євреїв в дванадцятому розділі двадцять другому вірші вказує на те, що ми приступили, ви приступили, віруючі приступили. І до чого ми приступили? До десятки тисяч ангелів. Тобто ми разом з ангелами будемо прославляти нашого Господа. І цей вірш нам свідчить про це. До хвали старців, створінь, які з гуслами, з чашами долучаються ангели, які не можуть стояти байдуже. Але вони будуть казати гучним голосом. Що вони будуть казати? дванадцятий вірш. І казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу, багатство, мудрість, міць, честь, славу і благословення. Сім елементів, які характерні не тільки для Бога Отця, а для Бога Сина, для Агнця. Бо тут так написано. Він має силу, він здатність може виконувати все. Будь-яке завдання і все те, що він обіцяв. Він має багатство, він може задовольнити будь-яку потребу. Він має мудрість, тобто знання таємниць і практичне знання. Він має міць.
Він поборов сили аду і диявола. Він, йому дана честь, і перед ним преклоняться, тому що він буде мати або має великий авторитет. Він славу має, яка тільки єдиному йому належить. І благословення. Все це належить Агнцеві, і тому все створіння його славить. Тому тринадцятий вірш так пише: «І кожне створіння, що на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я говорило». тринадцятий вірш описує нам все створіння. Нічого не виключається. Небо, земля, під землею і море. І все, що в них. Чув, говорило. До хвали хорів, хвали старців, створінь, ангелів приєднується все створіння, кожне створіння. І що це створіння каже? І говорило тому, хто сидить на престолі Агнцеві, благословення, честь і слава, і сила на вічні віки. Господь наш Христос удостоївся цієї слави через жертву. Филип'янам другий розділ, десятий вірш. Так як він смирив себе, упокорив, був покірний, слухняний аж до смерті і смерті на хресті, то йому дана була слава і честь Отцем, і щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних. Тобто апостол Павло писав до церкви, що нашому Спасителю Ісусу Христу належить слава від всього створіння. Він достойний цього. І Агнцеві благословення і честь. Агнець – це той, про якого сказав колись Іван. Оце Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Апостол Павло, який писав книгу послання до римлян і описував план спасіння, спасіння поган, спасіння євреїв, ізраїльського народу, він вигукує в одинадцятому розділі тридцять шостому вірші, бо все з нього, через нього і для нього. Тому всі, хто розуміє спасіння, розуміє цей план, пережив це спасіння, він не може бути байдужим. Ми так само, як християни, переживши спасіння, прощення наших гріхів, хай з наших уст завжди буде слава для нашого Господа. Хай вона ніколи не замовкає. В кожній молитві. Господи, Ти один достойний, бо Ти це зробив для мене. Чим ми більше зрозуміємо план Божого спасіння, тим ми більше його полюбимо.
І побачимо, що наші гріхи завели його на хрест Голгофський. І він доказав свою любов, він нас відкупив, і ми його. чотирнадцятий вірш. А чотири тварини казали: Амінь. І двадцять чотири старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Чотири тварини якби підтверджували: Амінь, так, так, так істинно є. Слово, яке біблійне використовується, дійсно так. Я згідний, ми згідні з цим, ми згідні з цією всією хвалою. Пам'ятаєте, як в Коринтянам післанні, чотирнадцятий розділ, першому післанні, шістнадцятий вірш, апостол писав про тих, хто говорить іншою мовою. І він е, каже до церкви в Коринті, пише, що якщо ти, ти добре хвалиш, але простолюдина, який стоїть біля тебе, він не розуміє цю іншу мову, то як він може сказати амінь? Як він може згодитися з цим, що ти добре хвалиш? Але тут, в цьому п'ятому розділі, цим віршем завершується це видіння, що бачив апостол Іван. І завершується тим, що всі підтверджують, що дійсно так, Агнець і Бог Отець достойні слави цієї, прийняти честь, багатство, мудрість, міць, благословення і славу. Тому хай із наших уст завжди буде слава. Розуміння того, що ми особливі тим, що Він нас захотів спасти. Він не спас нас, тому що ми були особливі святі, чи мали особливе народження, але те, що Він захотів нас спасти і зробив нас особливими. Хай завжди з наших уст буде подяка нашому Господу. Це, напевно, розділи четвертий, п'ятий особливий, де звучить е, мажорний акорд прославлення. Починаючи з шостого розділу, коли будуть відкриватися печатки, ми побачимо, який сум, горе буде на землі. В небі прославлення, на землі гнів Божий виливається на тих, які не прийняли спасіння нашого Господа Ісуса Христа. А зараз прославимо нашому Творця в нашій молитві. Амінь. Господи Боже, я дякую Тобі. Ти один достойний слави. Ти Бог, який відкупив нас від кожного племені, язика. Дякую Тобі, Господь, що ми є діти Твої. Ти нас зробив достойними Твоєї слави. Ти забажав нас спасти, тому Тобі єдиному належить слава. Ти є один достойний, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.